Козак сміється, шинкарка носить, шинкар моргає, чому не п'єш?
Так у Києво-Святошинському районі та при Ірпінні проводжали зиму. На свято Масляної прийшли всі – від малечі до ветеранів. Співали, танцювали і навіть змагались.
Почали! Чи хіба в травні холодів хочете?
Козаки розповідали байки та вчили всіх охочих готувати куліш.
Петро Шевчук, генерал хорунжий українського козацтва, називається Ірпінська Січ. М'ясо підсмажуємо все. М'ясо береться курина або індейка. От. Ми це м'ясо розрізаємо, просмажуємо, все таке в спеціях.
Господині ділилися своїми секретами приготування святкових страв.
Главное, чтобы блинчик быстро раскатать по сковородочке, тогда он будет тоненький и вкусненький.
Главное, Света, чтобы мужчина их готовил. <laughs> Все остальное.
Привітати земляків із Масницею прийшов і Петро Мельник, ректор Національного університету Державної податкової служби України, який частував усіх охочих млинцями.
З дитинства не пам'ятаю такої красивої зими. Але все-таки людина чекає весну. Весна – це надія, це тепло, це, це перші нові почуття. Я хотів би, щоб вони прийшли до кожного із нас.
Свято завершилось традиційним спаленням опудала Марени і святковим хороводом.